Лажу в інтернеті, дивлюся, щось мені попадається інжир. Думаю, чекай, а я ж замовляв інжир. Я ж замовляв саджанці інжиру. Думаю, а де мій інжир? Я ще в серпні замовляв інжир. Мені була попалась дослідницька садова станція, якось так воно називалося. От цей вже каче щось до мене хоче. Отже ж, дослідницька станція, щось там інжира, щось цей, рослин, що в них різні саджанці. Думаю, і мені телефонували, от я в кінці серпня замовляв, і мені телефонували, сказали, що буде відправка з другої половини вересня. Думаю, так, а де мій інжир? Вже пройшло 3 місяці. Ну да, 3 місяці пройшло. Бо побачив, що продають зараз пагони, саджанці, все таке. Думаю, а я ж замовив, я замовив собі 4 сорта. Думаю, так, зателефоную. А я ж теж думаю, дослідницька станція, якраз зроблю в них замовлення, подивлюсь, як вони працюють, можливо, буду рекомендувати людям, от гарний інжир в них замовив, чи ще щось, знаєте. Бо завжди, я вже розповідав, я завжди намагаюся кругом сунутися, щоб подивитися, щоб можна було щось порадити, бо завжди багато дуже запитань, там, а де ви замовляєте це, а де ви купуєте це.